Привіт, усіх вітаю! Ну що, друзі, маємо сьогодні недільку. Так як я кажу, свята неділька прийшла. У нас на дворі трошечки морозець і такий легенький-легенький сніжок. Але, е, що? Неділя є неділею. Я вже поставила на борщик воду, верніше з м'яском. Зараз воно закипить, зляю, помию м'ясо і наново поставлю. Ну і пироги я хочу зробити. Верніше, пироги, е, друзі, в нас тут так на заході кажуть, на Тернопільщині, верніше. Е, Пиріг – це вареник. Вареник з картоплею, з сиром, з капустою, хто там з чим робить. Нас кажуть пироги, бо багато хто не розуміє, каже, що пироги – це печені, солодкі, а це вареники. Ну, в нас на вареники кажуть пироги. Так бабця казала, так мама каже, та й, та й вже я кажу, ну а що? Добре, друзі, розпочинаємо наш день. Господарку я обійшла, треба щось наготувати, бо всі вдома, всі хочуть їсточки, будуть бігали до тих баняків, тому треба щось наготувати. Пішли, гайда, розпочинаємо нашу недільку. А в нас, чую такі крики, о, лізе в ту пачку, що знає. Нас мама передала посилку вже на свята. А той борщ мало не залізе в ту посилку. Що там є? Може там щось йому дадуть, може щось є, бо йому. А, а, отак. До речі, привітайся. Тато розпаковує. Не дасть розпакувати тую пачку, не дасть, мусимо відкрити що-небудь, дати йому перекусити, бо то крики такі страшне. М. І таке. І він де знав, що то посилка має бути щось добре, і він так буде кричав. Так, посилку розпакували. Тепер, що, друзі? Борщ кипить. А я взялася до тіста на піцу. Мені так надоїли ті піци. Їсти нема на одні піци і піци. Ну, але таке поступає замовлення, а я що? Я тільки виконую. Так що готуємо ще піцу на сьогодні. Ще хочу на солодке спекти. Дуже швидко печеться. Хоча в хаті стільки солодкого, друзі, але все одно свіжа випічка. То має бути номер один. То всі біжуть на ту випічку. Спечу шоколадний шар. Я вже його пекла купа разів. І там нема що пекти. Дуже легенький, дуже легенький в приготуванні. Я вам покажу. Ну, може, хто не бачив, бо я вже стільки раз пекла, що...
І стільки раз показувала, але все є нові, нові люди додаються. Навіть, е, ну, навіть не знають, звідки ми, питаються, звідки ви. Так що, хто не знає, ми з Тернопільської області. Добре, друзі, зараз розмішаємо на піцу. А, до піци я даю, верніше на тістечко, бачите. Е, даю тепленьке молочко, розбавляю дріжджі в ньому, даю трошки солі, трошки перцю, все даю до тіста трошки перцю і трошечки цукру. Одне яйце і з п'ятдесят грам масла. Деколи, друзі, якщо я не маю масла, то замість масла я даю ложку півтора столову майонезу до тіста. І все, муки замішала, щоб не дуже було забите. Та й все. Розкатаю на противник. Нехай трошки підкисне. Та й буде піца. Добре. Майже вимішала тістечко. Борщик мій докипає вже. Папа! Борщик допікипає. Тут окремо перетушила е, бурячок, але до бурячку дала, друзі, трошки цукру. Завжди так перетушую. Замість оцту даю кілька кружельців лимону. М'яско. Е, тепер е, разом з м'яском зразу кидаю фасольку, довго вариться, капусту потім, картопельку, е, чесничок обов'язково. То так на таку велику каструльку, то я цілу головку даю. Лавровий листочок, посолити, поперчити. І все. Так, капуста, зараз згадую. Так, усе, томатну пасту зараз дам. І не кидаю червоний бурак. От тушила, поки майже все буде готове, тоді вже даю червоний бурак. Через те, що якщо він покипить червоний бурак довше, ніж має бути, то колір втратить бурак. Тобто вивариться і буде розового кольору, а не червоного. Цей борщик готовий. Все. Зварили. Ціла кастрюлька. Піцу я вже також зробила. Класична, так як є, друзі. Варена ковбаска, сир, кукурузка там під низом є. Отут її видно. Майонез, кетчуп. Усе. І йде в духовку. Піца також готова. Все. Можу кликати хлопців їсточки. Біжить на запах. Привітайся. Ось така піца. Ось така піца.
Але по правді, друзі, сказати, кожна господиня варить свій борщ. І в кожній господині він різниться. Наприклад, навіть, ну, не треба далеко ходити, ні? Моя мама варить зовсім по-іншому. І я вару зовсім по-іншому. Е, наприклад, є люди, які не дають цукру взагалі до борщу. Кажуть, що для них це не добре. Я даю все, підсолоджую не сам борщ, а сам бурячок перед тим, як тушу. Е, є люди, які варять буряк, потім труть. Я завжди сирий буряк тру і тоді тушу. Ну, ну кожен по-різному, кожен. Одні дають, є такі, що люблять капусту, дають, є такі, що не люблять капусти, не, не дають. Кожен по-різному, по-різному, тому нічого нема дивного. А на сніг знову пустився, але сніг. Е, але що хочу сказати? Кожна мама, кожна господинька готує так, як любить її сім'я. Одні люблять кисліші, одні люблять солодший. Я, наприклад, ну, взагалі люблю, щоб був вчорашній борщ. Сьогоднішнього борщу я не дуже люблю і не дуже їм. А вже вчорашній вже настоїться, він зовсім інший смак. Він такий смачнющий. Я люблю все вчорашнє. Ну і кожен, кожен робить так, як сім'я його має вподобання. Тому нема класичного борщу. От так треба варити і все. Кожен робить як хоче. Я, наприклад, люблю з домашньої курочки варити, а дехто не любить з курки, любить зі свинини, так що нічого нема дивного. Кожен готує так, як йому виходить, так як йому добре, так як йому зручно, насамперед для своєї сім'ї. Печемо тепер шоколадний шар. У мене тут є більше ніж сто грам масла, десь сто п'ятдесят, два яєчка і муки. Більше нічого, цукру не даємо, бо через те, що буде всередині шоколадка і буде зверху какао з цукром пудром. Коротше, не треба всередину давати, бо буде приторно солодке. Ось так. І муки скільки візьме. Ну, його багато не виходить, можна там зробити більше, але я так, щоб не до чаю мали. Добре. Яєчко замішала. Тут в мене є шоколадка, я вже розділила на такі кусочки. І буду зараз робити шарики. Всередину зараз покажу. Ось так поставила і роблю шарик. Клубочок виходить. І ставимо пектися. Так, друзі, спекла. Один щось мені тріс, ну то нічого, зараз я тут змолола цукрову пудру і какао разом. І зараз, поки вони гарячі, швиденько, швиденько, щоб воно добре трималося. Ось тако. Зараз, зараз, зараз погане світло. Ось таке буде. Але головне, щоб було гаряче.
Не чекати, поки вистигне, бо потім не буде так триматися. Добре, друзі, я переложу, бо мені одною рукою зовсім незручно. Ось так. Я напекла. Ось такі, ось такий у мене вийшов шоколадний шар. Все. До кави, до чаю. На завтра зранку будуть мати хлопці. Ще вон піца залишилася. Та й день можна рахувати за закритий. Така неділька. Зазвичай неділька в нас в мандрівках. Ми десь їдемо кудись, кудись мандруємо, але сьогодні не вийшло. Так буває. Буває, що виходить, буває, що не виходить. Ну, сьогодні не вийшло. Нічого страшного. Добре, друзі. Дякую за перегляд. Будь ласка, не забувайте про вподобайочки. Хто не підписався на канал, підпишіться. Бо є так, ніби людина думає, що я підписана, а це. А не підписана. Підпишіться, будь ласочка. Якщо цікаво, звісно, мій блог. Якщо не цікаво, то ну, нема навіть смислу. Добре. Всього тільки най-найкращого. Спокою, затишку, доброти і тільки хороших людей на життєвому шляху, бо це дуже важливо. Все, всіх обняла, всіх люблю і всім кажу па-па.